Одинадцять років саме стільки минуло від кривавих подій на Майдані, тисячі учасників, сотні поранених та багато загиблих. Рідні та близькі героїв Небесної Сотні і через стільки років не можуть стримати сліз. Тут, у стінах Львівської мерії, знову згадують про подвиг дорогих їм людей.
Мати Лариса Яківна.
Серед тих, кого посмертно нагородили почесним знаком святого Юрія, Віталій Коцюба. Пані Софія пригадує, як син з половини дороги до Польщі повернувся через новини з Києва. Уже тоді материнське серце не хотіло відпускати обох синів, які вкотре прямували на Майдан.
Не давала, не відпускала їх. Він собі ліг на це, на ліжко. Каже, добре, мама, ми будемо тут по телевізору дивитися, як їх там вбивають, каже. А ми будемо тут по телевізору дивитися. Бачите, мама, другі матері відпустили, а вам то, розумієте, мені тут такий зразу такий стало, думаю, Боже, я своїх дітей шкодую, жалію, але ж другі матері відпустили. І так що я вже не могла протистояти тому. І вони поїхали.
З Революції Гідності живим повернувся лише один із синів. Та з дві тисячі шістнадцятого боронить нашу країну від окупанта. Тож серце матері знову розривається від болю та тривоги, адже уже рік, як від сина, жодної звістки.
Послідній раз, коли вже їхав, так само сказав, мама, там треба бути, ворог прийде сюди. Будуть, каже, тут і дітей насилувати, і жінок, і каже, треба буде, повториться таке, як Буча і Ірпінь. Треба бути там. Ну і, на жаль, вважав, що він буде там, що він захистить, маму захистить, дітей захистить. Але Бог інакше посилає випробування.
Біль втрати навіть з роками не зникає, каже дочка героя Андрія Дигдаловича.
Біль не проходить, він просто якось затуплюється, і він просто таким є ниючим, який от просто от постійно з тобою. Та ти навчився інакше реагувати. Можливо, не завжди є сльози, не завжди є якісь видно емоції, але таке є тупе відчуття болю в грудях постійно. Завжди, коли ми говоримо про тих героїв, які гинуть на війні, коли ми говоримо про тих побратимів, які пішли на війну. І оце постійне от відчуття е, Оцієї біди, трагедії, воно постійно зі мною. І я думаю, що так зі всіма родинами насправді.
Герої Небесної Сотні – це ті ж воїни справедливості, які на Майдані захищали наше майбутнє та свободу. Тож не дивно, що чимало із них одразу або ж згодом пішли до війська, аби захищати Україну тепер уже від загарбника. Таким був і Левко Кміть. Спочатку Революція Гідності, а коли розпочалась повномасштабна війна, то без вагань хлопець став на захист рідної держави.
Нас виховували в патріотичному дусі. Нас батьки, не батьки, перепрошую, бабуся з дідусем, політв'язні. Пройшли концтабори одинадцять років. У нас було таке виховання, що ну, інакше не могло бути. Левко пішов в грудні двадцять другого року до війська. Він дуже сильно змінився, був дуже натхненним, красивим. Я дуже ним пишалась і захоплювалася. Він дуже любив Україну, він дуже любив друзів, він був дуже добрим, дуже чесним, справедливим, ненавидів брехню, ніколи не матюкався, казав, ти що москаль, що ти матюкаєшся.
Та, на жаль, з лютого двадцять четвертого року хлопець вважався безвісти зниклим. І тільки цьогоріч сім'ї повернули тіло героя, після чого рідні змогли попрощатися. Сьогодні у такий важкий час неможливо уявити жоден захід без хвилини мовчання. Громадська організація «Вшануй» намагається нагадувати суспільству та залучати ще більше українців до шанування пам'яті новітніх героїв.
Це хвилина вдячності, це хвилина великої любові до тих, хто мав ще більшу любов, хто поклав своє життя за нас. І ну, тут абсолютно не йде мова про оце постраждати, посумувати, поспівчувати. Ні, це навпаки те, чим ми маємо пишатися.
Це дуже важливо, щоб пам'ятати тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли мирно жити, бо ми насправді люди швидко все забуваємо і не звертаємо уваги, а ми маємо, власне, давати приклад цьому поколінню, яке йде за нами.
двадцятого лютого вже традиційно у Львові на меморіалі Героїв Небесної Сотні проведуть акцію «Ангели пам'яті». Також відбудеться масштабна всеукраїнська акція «Вшануй».
Ми закликаємо усіх людей зупинитися з плакатами, хто б де не був. Тобто ми не організовуємо такої конкретної акції, де б всі могли зібратися, але при цьому закликаємо знімати відео, фотографувати на своєму місці, закликати своїх колег, своїх друзів, зупинятися разом, робити фото і відео, і таким чином постити це в соцмережі і закликати людей зупинятися в цю хвилину.
Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Це не купівля-продаж, це не про гроші. Кав'ярню треба віддати, і тоді ми це все закриваємо.
Це Лука Карпюк, власник франшизи Black Honey на Галицькій та Стрийській. Він розповідає, що співпраця з компанією починалася успішно, він вірив у потенціал закладу та прагнув його розвивати. Разом вдалося досягти чималого і жодних проблем не виникало, доки керівництво не висунуло претензії у безлічі порушень.
За всі роки співпраці, ну тобто ми говоримо з двадцять першого року, сьогодні у нас є вже лютий двадцять п'ятого, так, а, ми не отримували жодного офіційного якогось зауваження, а, жодного штрафу. Це нормальна історія для франшиз, для великих мереж, коли хтось десь щось трішки там неправильно працює. Це все прописано в договорах, звичайно, як на це треба реагувати. І, звичайно, що є якісь штрафні санкції, але жодного офіційного зауваження, жодного листа, жодного якогось повідомлення про те, що щось когось не влаштовує чи щось відбувається не так, ми за цей період не отримували. Жодних штрафних санкцій не було призначено. Тобто нічого в нашу сторону не висловлювалось, ніяких зауваг.
Перші звинувачення стосувалися нібито несплати роялті січня дві тисячі двадцять другого року. Однак, за словами Луки Карпюка, такі вимоги суперечать домовленостям, які існували із засновницею бренду, адже заклад був звільнений від цієї оплати на період коронавірусних обмежень через складну фінансову ситуацію на всьому ринку, а також після початку повномасштабного вторгнення. Домовленість підтверджувалася приватними переписками, а жодних претензій не було до листопада дві тисячі двадцять четвертого, коли Карпюк раптово отримав звинувачення у несплаті та штраф у двісті тисяч гривень.
Я отримав справді дзвінок від е, мого франчайзера е, із повідомленням про те, що ми мали відновити сплату роялті, але давайте ми це питання про відновлення цих оплат відтермінуємо, тому що ми розуміємо, яка непевна ситуація, складна, краще тримати гроші в бізнесі, краще його розвивати, краще стабілізувати саме підприємство, краще допомагати війську. А про відновлення сплати роялті ми поговоримо колись пізніше. Власне, для мене це була домовленість.
У своїх соцмережах засновниця бренду Black Honey Оксана Вітинська також не змовчала. Вона пояснює конфлікт із франчайзі як результат численних порушень договору. Зокрема, бренд незаконно передавався третім особам, що суперечить умовам франшизи. Вона наголошує, що захищає бренд, його репутацію та стандарти якості, діючи виключно в рамках закону. Рішення про дострокове розірвання договору, за її словами, не є віджиманням бізнесу, а наслідком порушень правил, які створені для збереження цінностей та якості бренду.
Ця ситуація, вона для мене насправді дуже сильно зайва в цьому часі. Але вона відбулася, і її потрібно вирішувати. Я пропонував різні варіанти рішення. Перш за все, при першій нашій розмові після цього, я запропонував все ж таки обдумати все ще раз, знайти якесь порозуміння. Я прагну діалогу.
Е, можливо, би хтось із нас пішов би на якісь поступки. Я був впевнений, що ми знайдемо порозуміння як дорослі люди, як підприємці, там, які працюють уже не один день, і як партнери. Е, але цього не відбулося.
Під час свого офіційного відрядження Лука Карпюк мав переговори із керівництвом та дізнався, що бренд вважає центральну локацію найважливішою для Black Honey. Йому запропонували вирішити конфлікт, забувши про борги та претензії, якщо він передасть цю локацію у власність франчайзера.
Ми це вирішимо все в судовому процесі. У тебе є претензія, це нормально. Ти йдеш в суд, ми приходимо в суд, ми відповідаємо на це, і згідно чинного законодавства в правовому полі ми вирішуємо цю ситуацію, нехай не як друзі, нехай не як партнери, не як дипломати, але хоча б як цивілізовані люди.
Минуло чотири місяці від початку конфлікту. Судовий позов так і не подано, але тиск на бізнес триває, а ситуація залишається невирішеною. Також нагадаємо, що шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на кав'ярню було скоєно напад та завдано збитків на понад півмільйона гривень. Попри це, того дня люди масово підтримали заклад, купуючи каву, що стало підтвердженням їхньої лояльності та довіри.
Кав'ярня – це, звісно, кава, так, але для мене це завжди було набагато більше, ніж кава. Да? Це, це можливості, це про людей, це про сервіс, це про гуртування людей. І зараз, з перших днів повномасштабного вторгнення, для мене це про допомогу. Ми працювали з першого ж дня, з двадцять четвертого лютого. Ми працювали, як завжди, зранку відкрилися. І від того часу і до зараз кав'ярня активно продовжувала підтримувати Збройні Сили України в тому чи іншому вигляді, в тому чи іншому ключі. Чи це прямі донати, чи це якісь збори тощо. І навіть коли я вже пішов служити, все одно у мене, хоч я і був і є військовослужбовцем, у мене було чітке розуміння, що так, я є військовослужбовцем, але бізнес є бізнес, бізнес працює, він десь там у Львові, в безпеці. І якщо він працює, значить він повинен допомагати.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Вимагав повернути неіснуючий борг. Правоохоронці затримали чоловіка, який переслідував свою знайому та вимагав у неї двісті тисяч гривень. Також відомо, що задля цього він вчинив фізичне насильство. Отримавши від неї п'ятдесят тисяч гривень, він продовжував чинити тиск та вимагав сплатити йому решту суми. Зловмисника затримали після одержання ним чергового траншу від жінки в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Тепер цьому вимагачу загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Організували виробництво, оптовий та роздрібний продаж підроблених батарейок на території чотирьох областей. Для виготовлення та пакування контрафактної продукції використовували професійне обладнання. Під виглядом оригінальної продукції ділки реалізовували батарейки оптовими партіями через інтернет та пункти торгівлі. Правоохоронці провели обшуки на виробництві, складських і офісних приміщеннях та за місцями проживання фігурантів на території Львівської, Київської, Харківської та Одеської областей. Як результат, вилучили поліграфію з маркуванням міжнародного бренду та комплектуючі для виготовлення. Понад тридцять сім тисяч одиниць готового товару без відповідних документів та чорнові записи. Повідомляється, що орієнтовна вартість знайденого понад два мільйони гривень. Розробив детальний план щодо втечі з країни. Правоохоронці затримали чоловіка, який за дев'ять тисяч доларів обіцяв переправити військовозобов'язаного через кордон. Він проклав маршрут в сусідню з Україною державу та в обхід встановлених пунктів пропуску через зелену ділянку. Але до втілення цього плану у життя його затримали правоохоронці після отримання коштів за організацію цієї схеми. Під час обшуків у затриманого виявили та вилучили грошові кошти, виручені від протиправної діяльності, чорнові записи, засоби зв'язку та інші речові докази причетності до вчинення злочину. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють причетність підозрюваного до вчинення інших злочинів. Організатору загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Робив закладки по місту. Правоохоронці викрили чоловіка, який ховав наркотики по Львову. Відомо, що він продавав заборонені речовини через соцмережі, а потім повідомляв клієнтів, де вони можуть забрати свій товар. Цим займався двадцятирічний мешканець Одещини. У нього виявили зіп-пакет вагою сто грамів із речовиною, зовні схожою на психотропну речовину альфа-пі ві пі, а також інші речові докази. Крім цього, у місцях закладок, які збувач уже встиг зробити, поліцейські вилучили розфасовані згортки з психотропним засобом. Усе вилучене скерували на експертизу. Досудове розслідування триває. Чоловікові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Не розминулися на дорозі. Є загиблий. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Volkswagen» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з ВАЗом. Внаслідок цієї події керманич бусу та його пасажир були госпіталізовані. Але попри усі зусилля медиків, останній помер від отриманих травм. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо порушення правил дорожнього руху. Винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі.